Чи є шанс у Лелеки перемогти не лише на нацвідборі, але й на самому конкурсі Євробачення? Насправді, LELÉKA — це для мене прям відкриття року. Це якесь нове звучання, і ти справді поринаєш у якийсь інший вимір під час прослуховування. Щодо фішок самої пісні, то звичайно це ж ця довжелезна ноту, яка вона бере на одному диханні, тому навіть лише це вже може бути певною родзинкою, найдовша нота на Євробаченні або щось типу того, на одному диханні. Але є певні моменти, які мене не дуже влаштовують, мені не вистачає якогось шоу. Тому мені вже надзвичайно цікаво побачити, яке ж буде шоу вже на самій сцені, чи це буде шоу світла, чи це буде шоу-балет. І я чекаю від Лелеки щось справді неймовірне, тому що заявка надзвичайно сильна, і справді у неї є шанси не лише перемогти нацвідбір, але й посісти почесне топ п'ять місце на Євробаченні.